Всім дня. Зараз подивимося, що в цьому карабасі. А тут ось зборна солянка. Це плата. Це Kemppi Evo 150. Тут ось таке, ще плата додаткова. І апарат сам. Ну, не варить. Знову ж таки сказав, такого апарата не знаю, як я зроблю. Отакого. Ну, будемо дивитися. Значить, прийшли мені Minarc, я вже показував такий. Ну, він в напіврозібраному вигляді. А це плата, вона була у корпусі, ну, не скручена нічого. І передня плата. Ні гвинтиків, ні болтиків, нічого нема. Це треба купувати, з'єднувати і так далі. І друга плата, ось точно така. Ну, ця плата жесть, тут попрацювали вандали, дросель викусили, вихід мідний. Тут 10 сантиметрів кабелю і капець. Тут ось пооткушували провода. Ну, в общем, таке. Ця не запускалася, ця не працювала. Ця вроді я запустив, але вона нагружала і виключалася. В общем, жесть була трохи. Я потім подивився, скільки він коштує. У мене руки опустилися і стали трястися. Бо цей апарат новий коштує під штуцер євро. Ну, я його зробив. Я його зробив. Коли складу, покажу, як він працює. Він тільки пищить, гад. Я не заміряв, яка частота. Десь в цьому районі пищить. Такий мерзопакосний писк. Але я нічого не знайшов, де воно пищить, що воно може. Оце ось. А з цього апарата, ну, спробую зробити апарат без корпуса. Ну, це треба дросель намотати. Ну, це вже, якщо вийде його запустити. Бо до нього ще є теж плата окремо, передня. Ну, оце тут і морда, ліца, і все. А до нього є тільки оця задня плата. Ні корпуса, нічого нема. От. Ну, це такі справи. Цей апарат я складу, куплю болтики, бо все ж треба зробити, все треба піджати, все красиво, щоб було скрутити. А, кабель тут я обрізав, ось все перепаяв, бо кабель був переломаний. Треба вилку купити, бо я вилку надрізав. Ну, так вийшло, бо треба було шукати.
От, значить, подивлюсь. А може, і не буду нічого робити, просто замотаю. І буде вона ходити 100 лет. Ну, в общем, апарат такий, що якось без 100 грам тут не розберешся. Я вже цілу літру випив, все одно не розібрався нічого. Значить, тут уже його копали. А, я вже сказав, що для зручності я поміняв клеми, бо провід був перебитий. А тут його копали, випаювали мікросхему, обв'язку дивилися, значить. А от, зараз покажу. Тут зідрана така. Це тут така, як, не знаю, як гумова. Та пластик такий м'який, чи силікон, чи герметик, не знаю. А це не працює, естественно, він. І що я зробив? Обзвонив, я не показую, як я обзванюю. Ну, толку з того. Обзвонив. Ну-ка, де воно тут? Ага, все є. Ось транзистор. Ось транзистор. Він дзвонився як нормальний, все. <clears throat> Але у схемі більш-менш як нормальний. Але він мене смутив. Я його випаяв, і що получилося? Зараз. А ну-ка. Просто нема куди дуже покласти все. Зараз покажу. Так, видно? Видно. Так, де він тут? Ось на базу становимося і на емітер. Ой. Зараз. Працює, працює. Все, на базу і на емітер. Щось він не показує нічого. На базу і на колектор. 442. А в обратной направленні ось 704. А на емітер нічого він не показує. Все, він не працюючий. Оце. А там показував в схемі нормально, бо він в схемі сидів. Так, а ну-ка мінусом на базу закинемо. Мінусом не можу. Бачите, блоха. Таке. Попробую його. О, 704. А тепер Плюсом на емітер. Тоже не працює. Все, транзистор не працює. Попробую його знайти, як він в схемі дзвониться більш-менш нормально. Там чуть-чуть якийсь параметр відрізняється. Це таке. Так, перше включення через лампу. Боже, поможи. Бо апарат коштує кучу грошей. Там $1000 десь новий такий. Ну, він не новий, ну його в баню. Так, лампа. О, 80, 100. О, починає запускатися. Лампа вспихнула і гасіння. Ну, не може нормально в мене запуститися, бо тут ККМ більш всього, що стоїть. Ну, я дивився по цьому. <coughs> Ого. Це вже плюс. Так, а ну-ка зараз ми його включимо через напряму попробуємо. Ну, тепер Боже поможи. Бо в мене латер не витягує. Так, включився. Реле щелкнув. Якийсь свиснув. Трансформатор щось підсвистує. Ну це десь. Або дросель. Дросель, мабуть, підсвистує. Дросель. Так, напруга дивимося. 90 вольт. Норма. Норма, так як книжка пише. Тут ось регулятор. Ну, вам не видно, я не буду піднімати. Регулюються кнопки. Натискаються. Всі кнопки натискаються, все працює. Так, треба збирати тепер. Збирати. Купити болтики, бо він прийшов розбарахолений, без болтиків, без нічого. І пробувати. Так, включаємо цей кемпі. Гірлянда. А чо вентилятор не крутиться? Можливо, він тут розумний дуже. Так, ручна. 10 ампер, максимум 140 ампер. Так, на мінімум зараз дивимося. Так, ого, 92 вольта. Так. А чо вентилятор не працює? Угу. Так, сработал антизалип.
Вентилятор не працює. Це очень плохо. Не знаю, буду дивитися. А я його вже зібрав. Виключив його був, і вентилятор запрацював. <laughs> Да, цікаво. Ладно. А я вже виключив і був відео. Так, продовжуємо. Так, 10 ампер, трошки більше струму. Так. В антизліп не зайшов. 57. А ну-ка, давайте тут 60. Що нам показує брехунець? Ну, мій брехунець показує трошки більше, звісно. Ну, десь під 60. О, тепер тут соточку виставляємо. Я думаю, що треба вірити Кемпі. Ну, тут, бачите, 105 мені показує. Значить, мій брехунець трошки бреше. І тут, бачите, ну, Кемпі, звісно. Так, все. Бачите, які такі цик-цик-цик-цик-цик-цик. Зараз на електрод спробуємо. Починаємо. Значить, електрод. Я зарядину зараз покажу. Електрод на вулиці, о, вже обсипається навіть обмазка. А ну, видно? Видно. Електрод ржавий. Не знаю, який діаметр у нього. От. Це більш всього, що з основним покриттям. Хто його знає, який. 100 год на вулиці під дощем валявся. Зараз включаємо цей Мінарк. Чесно кажучи, аж руки трусяться. Буду пробувати варити апаратом, який коштує, щось дивився на цьому в інтернеті під штуку доларів. Включаємо 10 ампер. Ось ВРД включено. ВРД включено. Ремоут контроль. Ага, бачите? ВРД включено. Ось написано. А ні, це він включений. ВРД це виключено. А як же ж він працює? В общем, не знаю як. А це remote control on-off. Це більш всього, що виносний пульт сюди під'єднується. Так, пробуємо на 10 ампер варити. Ніфіга себе запалює такий електрод. А ну-ка зараз на 50 ампер поставимо. Як же він на 50 смолить?
Капець, він сам варить. Зараз на 80 поставлю. Це електрод. Та тройка не наче. На 80. Ставимо на 80. Зараз приваримо таку железяку. А ну-ка. Получится. В общем, падає, буду варити тут. Вам трошки може не буде видно. Може не буде видно, але повірте, почуть, почуть і вспишки ви побачите. Підпалюємо. Да, заготовка ржава, ржавісінька, з окалиною ви бачили. Але пробуємо. Десь треба контакт. Капець. Так, включився вентилятор. Блін, на 80 жарить як дурний. Фу, якісь електроди вонючі. Да, це з основним покриттям, неначе. А ну, зараз рутил візьму. Та рутил він буде. Йому що рутил, що. Ось все теж з основним покриттям ще якийсь поставлю. А це вже рутил. Блін, що рутилом? Блін, капець. Других слів я не знайду. Зараз рутилом попробую. Ну, рутилом він що? Акі, акі, акі. Це на ржавчину.
А він рутилом хуже мені варить, бо шлаку багато дає. А основним шлаку мало дає, краще варить. Блін, красота. Мені подобається варить, що капець. Блін, дуга зверська. Зверська дуга. Це на 80. Я боюся ставити. Ну ладно, давайте поставлю на 100. Ну ладно, 100. Максимум 140. Ну 120 поставлю йому. Не хочу максимум давати. Зараз зловити треба. Та він пропалив воно. Фух. Апарат шикарний. Шикарний апарат. Але зразу всім кажу, з такими апаратами до мене не звертайтеся. Я не спец. Є мастера, супермастера, спеції. От до них звертайтеся. Або в офіційний сервіс. Ну там з вас здеруть 3 шкури. Ні, не 3, 10 шкур здеруть. Ладненько, всім пока. Казав, вже замінив клеми. А все, прийшлось так обрізати, бо зараз покажу. Це обрізав, а тут зараз зірву. Та що ж не виходить. Зараз, секунду. О, оборвав резину. Все. Підгорене. Перебите, підгорене. І отак ось обрізав вилку. Отут вона і десь ще тут була. От. А замінив на таку гарненьку під колір апарата. Ну все, тепер можна віддавати цей апарат. Але залишилося ще пів апарата. Подивіться, що з ними.